Вступ. Проблема переповненої чаші. Вітаю вас на четвертій сходинці. Давайте почнемо з простого питання. Що робить кімнату придатною для життя? Стіни, меблі, дорогий декор? Ні. Кімнату робить корисною простір між стінами, порожнеча, в яку ви можете зайти. Що робить чашку корисною? Глина, з якої вона зроблена? Ні. Корисною її робить пустота всередині, куди можна налити чай. Якщо чашка вже повна, вона не має сенсу. У сучасному бізнесі та житті ми панічно боїмося пустоти. Наш графік забитий зустрічами під зав'язку, наші склади забиті товаром, наші голови забиті інформацією. Ми думаємо, що бути повним – це бути ефективним. Але четверта глава Дао Де Цзін каже нам: ви помиляєтесь. Повнота – це глухий кут. Тільки в пустоті народжується рішення. Сьогодні ми навчимося використовувати технологію пустоти, щоб вирішувати найскладніші проблеми без агресії. Текст глави четвертої Дао порожнє, немов чаша. Але у використанні воно невичерпне. О, яке воно глибоке, неначе прабатько всіх речей. Воно притуплює гострі кути, розв'язує заплутані вузли, пом'якшує яскраве сяйво, стає єдиним із пилом землі. О, яке воно чисте, неначе існує вічно. Я не знаю, чиє воно породження, здається, воно передувало самому небесному владиці. Блок один. Бізнес. Правило вісімдесят на двадцять та операційна пустота. Розберемо перший образ. Дао порожнє, немов чаша, але у використанні невичерпне. Як це застосувати власнику бізнесу або менеджеру? Уявіть, що ваш склад забитий товаром на сто відсотків, немає жодного вільного метра. Це добре? Ні, це катастрофа. Якщо прийде нова партія кращого товару, вам нікуди його покласти. Якщо треба терміново зробити перестановку, ви заблоковані. Система паралізована своєю повнотою. Те саме з вашим робочим часом. Якщо ваш календар розписаний хвилина в хвилину з дев'ятої до вісімнадцятої, ви неефективний керівник. Ви стали повною чашкою. Чому? Тому що в бізнесі завжди трапляється форс-мажор. Приходить клієнт, ламається сервер, з'являється унікальна можливість. Але ви не можете зреагувати, у вас немає пустоти для маневру. Інструмент дао свідомо залишайте пустоту. Це називається буфер. У логістиці це правило: склад має бути заповнений максимум на вісімдесят п'ять відсотків. Решта п'ятнадцять відсотків – це простір для руху, порожня чаша, яка робить склад корисним. У тайм-менеджменті плануйте лише чотири-п'ять годин реальної роботи, решту часу залишайте порожнім. Саме в цей порожній час до вас приходять найкращі ідеї.
Саме в цей час ви можете спокійно поговорити з співробітником і вирішити конфлікт, який назрівав місяцями. Не бійтеся пауз, не бійтеся тиші на нараді. Коли хтось замовк, не поспішайте вставляти свої п'ять копійок. Дайте цій пустоті повисіти в повітрі. Часто саме після такої паузи людина говорить найважливішу правду, яку боялася сказати. Блок два. Конфлікти. Притуплення гострих кутів, йдемо далі. Лао Цзи дає нам геніальну інструкцію з переговорів. Воно притуплює гострі кути, розв'язує заплутані вузли. Зверніть увагу, він не каже «ламає кути» або «розрубує вузли». Він каже «притуплює і розв'язує». Про гострі кути. Гострий кут у спілкуванні – це ваша правота, це ваш перфекціонізм, це ваша категоричність. Коли ви приходите до партнера з позицією або по-моєму, або ніяк. Ви гострий ніж. Що робить ніж? Він ріже. Ви поріжете стосунки, ви виграєте бій, доведете правота, але програєте війну, втратите людину. Мудрий лідер діє, як вода, він згладжує. Замість «ти помилився», гостро, він каже «давай подивимось, як ми можемо покращити цей процес». М'яко. Суть не змінюється, помилку треба виправити, але форма змінюється кардинально, ви не раните его співрозмовника. Про заплутані вузли. У кожного з нас є проблеми, які тягнуться роками. Це вузли. Легенда про Олександра Македонського вчить нас розрубувати Гордіїв вузол, тобто діяти силою, звільнити всіх, закрити проект, розлучитися, грюкнувши дверима. Дао каже, це метод слабких. Коли ви розрубуєте вузол, ви псуєте мотузку, ви руйнуєте ресурс. Розв'язувати – це довго, це нудно. Треба знайти кінчик нитки, треба мати терпіння, треба послабити напругу, але в результаті у вас залишається ціла мотузка. Ви зберегли стосунки, ви зберегли команду, ви зберегли репутацію. Практика. Якщо у вас є складна ситуація, не тягніть її силою, це лише затягує вузол тугіше. Послабте тиск, відійдіть, дайте ситуації подихати. Вузли легше розв'язувати, коли мотузка не натягнута. Блок три. Лідерство. Єдність із пилом і третій образ дуже поетичний і глибокий. Пом'якшує яскраве сяйво, стає єдиним із пилом землі. Про що це? Яскраве сяйво – це ваша харизма, ваш успіх, ваш інтелект, ваш статус боса. Якщо ви світите занадто яскраво, ви засліплюєте людей навколо. Поруч із сяючим генієм співробітники почуваються дурнями, вони бояться подати ідею, бо вона буде тьмяною на вашому фоні. Такий лідер врешті-решт залишається сам у пустелі.
Стати єдиним із пилом означає спуститися з небес на землю. Це коли генеральний директор іде на виробництво і обідає з робітниками не для піару, а тому, що він частина цієї системи. Це коли ви визнаєте свої помилки, коли ви кажете команді «Я не знаю, що робити, давайте думати разом». У цей момент ви перестаєте сліпити божественним сяйвом і стаєте пилом, реальною живою людиною. Парадокс у тому, що саме таких лідерів поважають найбільше. Доступність і простота – це вища форма авторитету. Не бійтеся бути пилом, не бійтеся рутини, не бійтеся здатися простим. Справжня глибина не потребує позолоти. Блок чотири. Стосунки. Мистецтво бути порожнім для іншого. Давайте поговоримо про любов. Чому розпадаються пари? Часто не через зради чи гроші, а через те, що в стосунках стає тісно. Кожен приходить додому зі своєю повною чашею. Чоловік приходить повний своїх проблем на роботі, дружина повна своїми переживаннями. Вони зустрічаються на кухні, і кожен намагається влити свій вміст в іншого. Послухай мене. Ні, це ти мене послухай. Дві повні чашки стукаються одна об одну, вміст розливається, ніхто нікого не чує. Лао Цзи вчить нас бути порожньою чашею для партнера. Що це означає на практиці? Це техніка активного слухання на стероїдах. Коли ваша близька людина говорить, ваше завдання повністю спустошити себе. Вимкніть свого внутрішнього критика, вимкніть бажання дати пораду. А от я б на твоєму місці. Вимкніть бажання перевести тему на себе. А в мене сьогодні теж. Просто станьте простором, у якому людина може розмістити свій біль чи радість. Це магія. Коли ви даєте партнеру цю пустоту, цю тишу і прийняття, він заспокоюється за лічені хвилини. Він відчуває, що його прийняли. І другий момент – стати єдиним із пилом землі. Це про побут. Романтичні фільми вчать нас яскравого сяйва. Пристрасть, драми, подвиги. Але реальне життя на дев'яносто відсотків складається з мелу з пилу, миття посуду, оплата рахунків, хвороби, втома. Багато пар розбиваються об цей пил. Вони кажуть, побут вбив кохання. Мудрець знає, дао живе в пилу. Якщо ви навчитеся бачити сакральне в простому, у спільній вечірній прогулянці, у мовчанні поруч, у приготуванні сніданку, ваші стосунки стануть вічними.
Не шукайте постійного сяйва і феєрверків. Навчіться бути щасливими в тихій буденності. Саме там живе справжня близькість, яку неможливо зруйнувати. Висновок – невичерпність. Четверта глава повертає нас до початку. Дао у використанні невичерпне. Ваш ресурс, ваша енергія, ваш бізнес, ваші стосунки стануть невичерпними тільки за однієї умови, якщо ви перестанете намагатися заповнити їх до країв. Якщо ви відчуваєте, що вперлися в стелю, що у вас немає сил, це означає, що ви занадто повні, ви занадто категоричні, гострі, ви занадто напружені, затягнуті вузли. Створіть пустоту, відпустіть контроль на один день. Пробачте стару образу, перестаньте доводити свою крутість. І в цю пустоту, як у чисту чашу, одразу наллється нова енергія. Завдання на сьогодні. Знайдіть у своєму розкладі на завтра одну годину і викресліть звідти всі справи. Зробіть цю годину порожньою. Не сидіть у телефоні, не читайте новин. Просто будьте. Випийте чаю, подивіться у вікно, дозвольте Дао увійти у ваш простір. Ви здивуєтесь, які ідеї прийдуть до вас у цій тиші. До зустрічі у п'ятій главі.